Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, повсякчас і на віки віків.
і нині
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, ісціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, повсякчас і на віки віків.
і нині
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми до життя блаженного, у Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог,
що зійшов до аду, і скарай свої закони, сам і душі рабів Твоїх упокой, І нині, і повсякчас, і на віки віків.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога безсеменно породила,
Єдина чиста непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, моли, що спаслися душі їх.
моли, що спаслися душу. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимо і за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх невинно убитих голодом, геноцидом, імена яких ти знаєш, Господи, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душі їх, де всіх святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолімо.
Боже, духи і всякої плоті ти смерть переміг диявола, знищив життя світу, ти мудрого сам Господи, упокій душі спочили слуг Твоїх, невинно убієнних, голодом замордованих, усіх наших українців, імена яких ти знаєш, Господи, і упокій їхні душі на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки війшов від печалі.
Зітхання і всяке прогрішення, вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила, ти не согрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда Твоя вовіки, а слово Твоє є істина.
Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх невинно убієнних, голодом, геноцидом, імена яких Ти знаєш, Господи Христе, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішої Херувими і незрівнянно славнішої Серафими, що без отління Бога Слово породило, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, всіх невинно убієнних голодомором, геноцидом, у оселях святих оселить на лоні Авраама упокоїть з праведними поєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава тобі.
Всечесний Отче, вельмишановний пане міський голово, дорогі браті і сестри. Кожного року, коли ми вшановуємо жертв голодоморів, очевидно, ми десь порушуємо в своїй пам'яті, зворушуємо в своїй пам'яті ось ті жахливі роки, коли люди гинули на такій багатій землі, не маючи чого з'їсти.
На жаль, проходять роки, і ми десь стаємо дальшими від тих подій не лише по часу, але й по свідомості. Особливо ми це помічаємо зараз, коли можна помітити і кусник хліба, а може й не кусник, а цілий кусок десь на землі. Можемо побачити, що дитина десь там в школі їла якийсь бутерброд чи булку і лишила Бог зна де. Коли на смітнику можна побачити викинену буханку хліба. На жаль, це реалії нашого часу. Часу, коли ми часто жаліємося, що нам чогось не вистачає, але насправді ми не цінуємо те, що маємо. Ті люди, які гинули від голоду, яких замучили голодом, вони знали ціну не лише буханки хліба, але й крихти. Наше завдання і для нас самих, а ще більше для прийдешніх поколінь, навчитися цінувати Божий дар, бо хліб то є Божий дар. Звісно, ми пам'ятаємо, що Голодомор був рукотворний. І радянська влада в такий спосіб дуже показово хотіла приборкати волелюбний український народ. Частково їм це вдалося, бо до теперішнього часу є багато людей, які матеріальні цінності ставлять вище понад якісь національні ідеї, понад питання свободи. І тому церква нас закликає завжди пам'ятати, що те, що ми маємо, то Божий дар. І щоб його цінувати, треба навчитися трошечки зменшувати його споживання. Ви знаєте, очевидно, що зараз триває час Різдвяного посту. Час, коли ми маємо себе обмежити. В роки Голодомору піст був вимушений. Люди просто не мали чого їсти. Для нас піст матиме користь тоді, коли ми, маючи що їсти, будемо визначатися, що я їм, а що ні. І попри те, що багато є розмов, що піст – це не лише їжа, так, піст – це ціла система, але починається із найпростішого – з нашого шлунка. Якщо ми навчимося Обмежувати себе в розкошах, навчимося себе обмежувати у чомусь надто смачному і перестанемо надто собі догоджати, особливо тепер, коли розуміємо, пам'ятаємо, в яких умовах перебувають наші захисники, то ми, напевно, і зможемо вберегти пам'ять ось цих трагічних сторінок нашої історії і точно пам'ятатимемо ось ті жахливі злочини, які звершував і звершує незмінний ворог, російський агресор. Хай Господь прийме ось ту невинну жертву всіх мільйонів, які загинули жахливою голодною смертю. Нехай ніколи не допустить більше, щоб на нашій землі був голод. Нехай ніколи не дасть нам відчути брак хліба. Але ще більше нехай навчить нас цінувати те, що маємо. Царство Небесне померлим і доброго розуму і доброї пам'яті нам живим. Блаженну, неуспенний вічний спокій подай, Господи, всім невинно убієнним голодомором, геноцидом усіх часів, які загинули від рук російських окупантів, імена яких ти знаєш, Господи, і сотвори їм вічною пам'ять.
Всесвітліший Отче Миколаю, високодостойний пане міський голово, дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Напередодні дев'яносто першої річниці Голодомору української нації тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років ми традиційно збираємося на спільну молитву, щоб пом'янути тих людей, які були невинно убієнні голодом, заморені, штучним голодом, як казав отець Микола, рукотворним. Десь так завжди є, що в часі війни, чи в міжвоєнний час, чи післявоєнний час є небезпека того, що може настати голод. І сучасна несправедлива, жорстока російсько-українська війна також може бу-, може бути не винятком. Ми бачимо, що і сьогодні багато людей потребують хліба, потребують тепла. Навіть серед нас, мешканців нашого міста, є такі люди, котрі потребують їсти. Не тому, що вони ледащі, не, не хочуть працювати, але тому, що те, що вони мають, їм не вистачає. Кожного тижня, вівторок, середа, два дні, наш парафіяльний Карітас Снятин годує понад п'ятдесят осіб. Чи це є багато, чи це є мало для нашого міста, я не знаю. Але факт є такий, що понад п'ятдесят осіб, які в місті, теж є голодні. Тут ви бачите скриньку нашого парафіяльного карітасу, і вірні нашої церкви кожного разу, коли приходять на молитву, можуть пожертвувати той хліб, ті кошти для тих людей, котрі дійсно потребують. Я хочу подякувати всім нашим волонтерам, тим, які трудяться абсолютно безкорисливо, готують ті комплексні обіди, щоб накормити тих людей, які до них приходять. Вони це роблять і будуть робити абсолютно безкоштовно. В той час Голодомору понад мільйон дітей померло від голоду. Діти, вони є саме більше вразливі, вони саме більше відчувають голод. В період тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років понад мільйон дітей померли від голоду. Це надзвичайно страшно, це надзвичайно є жахливо.
Я хочу всім нам побажати, щоб ми ніколи не відверталися від тих людей, які просять хліба. В той час Голодомору переважно зазнали великого голоду Східна Україна, Донбас. Але також і тут, на заході, на півночі і на півдні, теж люди голодували. Моя покійна бабуся, яка народилася у Богородчанському районі, розповідала мені, що, будучи малою дитиною, а у сім'ї було одинадцятеро дітей, вона була змушена покинути своїх батьків, батьки її привезли на службу до панів у Заболотів. І декілька років вона у них працювала тільки за хліб. Страшні часи, жорстокі. Ми навіть до кінця не можемо собі усвідомити, уявити, що вони переживали. Якщо буде потреба у майбутньому після цієї війни поділитися хлібом з тими, які постраждали, зробімо це. Маємо Бога у серці, маємо співчуття, милосердя до тих, які так само є нашими братами і сестрами. Нехай Господь Бог прийме нашу молитву за душі тих людей, тих дітей, які загинули від Голодомору, від геноциду української нації. Нехай дарує їм Царство Небесне, бо вони собі того заслужили. Помолімося ще раз, Отче наш і Богородице Діво, за упокій їхніх душ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Полегше відпусти, прости, Боже, гріхи їхні вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні. Все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Зі святими обох.
Добрий день усім! Сьогодні ми зібралися, як і щорічно, на цьому місці пам'яті і скорботи, де ми вшановуємо всіх, хто був невинно вбієнний страшним голодом. Та на початку нашого заходу вшанування перед покладанням квітів я прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх героїв, які зараз гинуть на фронтах війни. Дякую. Сьогоднішнє поминання загиблих від голоду проходить під гаслом «Вшануй жертв Голодомору, борись за Україну та підтримуй її воїнів». Голодомор так само геноцид, як і геноцид сьогоднішній. Не може заспокоїтися сьогоднішній упир кремлівський, як в двадцятому столітті нищили український народ Сталін, так тепер Путін нищить український народ. Але ми вічні. Нехай ці колоски, які є символом нашої працелюбності, життєдайності, нескінченності, безперервності роду. І оця ваза, у котрій будуть зібрані оці колоски, стануть символом нашої неперемоги. Бо Україна завжди була хлібом. І що хочуть у нас забрати, це хліб і нашу волю, щоб знищити український народ. За різними підрахунками голод забрав від чотирьох до семи мільйонів. Ми не маємо права про це забути. Ми маємо знати правду, і аби бути вільними, аби здобути волю. Тож я прошу усіх, хто приніс лампадку, хто має квіти, поставте, будь ласка, до підніжжя стели місця скорботи за убієнних голодом, як символ пам'яті і шани.
Дякую. І нагадую, що завтра о шістнадцятій годині стартує всеукраїнська акція «Запали свічку». Нехай всі небайдужі доєднаються до цієї акції, які у молитві у хвилині скорботи згадають усіх убієнних голодом. У кожного на підвіконні нехай запалає вогник у пам'ять про тих, хто вмирав довго і страшно. Дай Боже, ми ніколи не знали подібних страхів. Дякую всім за увагу. Пам'ятаємо і пам'ятаємо буде.